Привіт! Рада вас вітати на каналі Soulmate. І в найкращих традиціях сьогодні читаємо містичні історії з Reddit. Якщо чесно, я не впевнена, що це реальні історії, але вони не менш цікаві від цього. Тому вмощуйтеся зручненько, а поки я починаю, можете поставити вподобайку, підписатися, якщо ви ще не підписані на мене, і клацнути на дзвіночок. Також буду дуже вдячна за підтримку моєї творчості. Посилання в шапці профілю і в описі до цього відео. Пігнали! Моя дружина не могла мати дітей, але в день своєї смерті вона народила. Мія була моєю дружиною п'ять років. Я ніколи не думав, що знайду своє кохання під час походу в гори, але саме так все склалося. Я й досі пам'ятаю ту мить. Вона сиділа на лавці на місці відпочинку, вертілася з розтріпаними шнурками на своїх поношених черевиках. Я запропонував допомогу, і після цього ми пішли далі разом. Я навіть не пам'ятаю, як саме все розвивалося потім, але ми закохалися, а через три роки одружилися. Це була радість для нас обох. Ми навіть поїхали у весільну подорож. Я ніколи не був таким щасливим, принаймні, поки не вирішила завести дитину. Тоді ми дізналися, що Мія не може мати дітей. Лікарі діагностували у неї якусь ваду, безпліддя, і сказали, що для нас це неможливо. Спершу це кинуло тінь на наш шлюб, але через кілька років ми дійшли висновку, що життя існує і поза дітьми. Ми вирішили просто насолоджуватися одне одним, як і завжди. Зрештою, все повернулося до звичайного режиму, до тієї гармонії, яку ми мали, коли тільки познайомилися, аж поки не прийшла її перша хвороба. Між нами знову було все добре, навіть краще, ніж раніше. Ми знову сміялися, гуляли, планували майбутнє, а потім Мія захворіла. Я не знаю, що з нею сталося, але вона була постійно слабка, втомлена, без жодної енергії. І настрій став тьмяним, байдужим, наче над нею зібралися темні хмари, що не пропускали жодного променя світла. З того часу здавалося, що Мії більше немає поруч. Вона танула на очах, і в її погляді з кожним днем було все менше усвідомлення. Її тіло ослабло настільки, що вона могла ходити лише з палицею. Переважно вона просто сиділа або лежала, ніби життя саме залишило її, або ніби душа повільно вислизала з неї. Ніхто не міг сказати, що з нею не так. Ми обходили безліч лікарів, проходили нескінченні обстеження і курси лікування, але все марно. Або вони не знаходили нічого, або лише припускали. Мія майже перестала зі мною говорити. Не тому, що не могла.
а ніби не хотіла. Я навіть звернувся до її батьків, сподіваючись, що вони щось знатимуть. Можливо, у дитинстві в неї вже були подібні проблеми, чи це спадкове. Але тоді я дізнався, що Мію всиновили. Її батьки нікому про це не розповідали, навіть їй самій. У договорі про всиновлення це було суворо заборонено, і цей слід теж привів у глухий кут. Я був готовий на все, аби їй допомогти, але нічого не діяло. Тижнями я доглядав за нею – ліки, мазі, процедури, які тільки радили лікарі, та нічого не допомагало. Навпаки, стан Мії лише погіршувався. Вона перетворилася на живий скелет, сама шкіра й кістки. Я намагався її годувати, возив на крапельниці, щоб хоч трохи підтримати сили, але ніби чим більше я старався, тим більше вона танула. Вона ледве пересувалася, тільки по дому, і навіть кілька сходинок давалися їй надлюдською ціною. Найбільше мене непокоїло її волосся. Воно випадало жмутами, відшаровувалося від шкіри голови, ніби й не належало їй ніколи. За кілька днів її колись прекрасне світле волосся вкрили великі долонеподібні залисини. Я кохав Мію більше за все на світі і був готовий піклуватися про неї все життя. Але я починав ламатися. Ми все ще ходили від лікаря до лікаря. Здавалося, я обдзвонив кожен куточок Сполучених Штатів, благаючи про будь-яку пораду, лікування, що завгодно, аби тільки Мії стало краще. Ми подорожували з міста в місто. Я платив часто великі гроші за різні процедури, але жодна не давала результату. Деякі з них були для Мії справжніми тортурами, інші ж не приносили навіть найменшого полегшення. Я не знав, що ще можу зробити. Так минали дні, аж поки одного ранку мене розбудив різкий задушливий кашель. Я миттю схопився з ліжка і кинувся до неї. Я боявся дізнатися, що сталося цього разу, і я мав рацію. У Мії почали випадати зуби. Не всі одразу, по одному. Інколи ми прокидалися, а одного вже не було. Інколи вона втрачала їх посеред дня. Це було страшно бачити. До того часу Мія вже повністю втратила волосся. Я купив їй перуку, щоб люди не дивилися на неї з жалем, коли ми виходили з дому, і щоб вона могла відчувати себе гарною, бодай у моїх очах. Але більшу частину часу вона просто сиділа або стояла безсило, і перука весь час сповзала на очі, на бік. Вона була лиса, майже без зуба. Її вага впала до тридцяти чотирьох кілограмів. М'язи настільки ослабли, що вона ледь трималася на ногах. Вона виглядала як стара жінка. У свої тридцять один рік моя Мія виглядала на сімдесят, змарніла, виснажена, невпізнавана. Але одного дня хвороба знову змінила обличчя.
На її тілі почали з'являтися рани. Різні, здебільшого схожі на нариви, що луснули. Вони просто виникали нізвідки. Тоді я вирішив, що ми спробуємо все, що тільки можливо. Ми ходили до ще більшої кількості лікарів, шарлатанів, цілителів. Я навіть покликав священника, щоб той благословив її. Але нічого не допомогло. Її стан був жахливим. Тіло вкрите виразками, вона майже не могла ходити, і навіть найменший рух вимагав від неї неймовірних зусиль. Волосся не залишилося. Зубів теж. Лікарі були безсилі. Ніхто не знав, що це за хвороба. Іноді її клали до лікарні на кілька днів, але це нічого не змінювало. Жодних покращень. А потім вони сказали те, чого я боявся найбільше. Якщо все так триватиме, як зараз, Мія довго не проживе. Мені порадили бути з нею якомога більше. Я зробив все, що міг, але врятувати її було неможливо. Її тіло просто розпадалося. А потім одного ранку сталося те, чого я очікував, але зовсім не так, як уявляв. Я був внизу, снідав. Мія зазвичай залишалася в ліжку до пізніше. Трохи згодом я піднявся до неї, несучи тарілку з їжею. Я намагався вмовити її бодай щось з'їсти. Приготував трохи овочів, перемолов їх у пюре. Сподівався, що хоч так вона зможе випити кілька ковтків. Але коли я відчинив двері спальні, мене зустрів жах. Ліжко було залите кров'ю. Її ноги, вся ковдра, все довкола. Закричавши, я зірвав покривало, не розуміючи, що відбувається. І тоді побачив те, чого ніколи не очікував. Між її ніг лежало крихітне немовля. Дитина. Маленька дівчинка. Мія народила доньку. Я й досі не знаю, як я пережив усе це. Може, й не пережив, а просто змусив себе повірити, що зможу. Але життя тривало. Мії більше не було. Вона стікла кров'ю там, у нашому ліжку. Після цього були розтин, безліч аналізів, досліджень, Бог знає, що ще. Лікарі казали, що вона не могла бути вагітною. У її тілі не було жодного сліду того, що вона колись виношувала дитину. Але немовля було цілком здорове. Ніби Мія не народжувала в муках, і ніби цього жаху не було зовсім. Ніхто не зміг це пояснити. Але одне я знав напевне. Ця дитина – моя донька. Коли ми з Мією ще мріяли про дитину, вона казала, що якщо буде дівчинка, назве її Елізабет. Тож відтоді вона була для мене Елізабет. Виховувати дитину самотужки було пекельно важко. Без Мії, із тягарем і порожнечею, які вона залишила, я б не впорався без допомоги.
Я ходив до психолога, мені потрібно було говорити про те, що сталося. Початок був жахливо важким, а наступні роки ще тяжчими. Але я любив Елізабет, вона була нашою дитиною, і я знав, що Мія хотіла б, аби я її виростив. Я ніколи б не подумав, що виховувати дитину може бути так легко. Елізабет була справжнім маленьким янголом. Звісно, мені допомагали прийомні батьки Мії та моя сім'я, але Елізабет була саме тією дитиною, про яку мріє кожен батько. Вона спала всю ніч, майже ніколи не плакала, тільки коли справді щось боліло. Майже не хворіла, їла все, що я їй давав, і ніколи не влаштовувала істерик. Минали роки. У мене не було часу багато думати про минуле. Робота, дім, маленька донька. Мої дні були заповнені повністю. Коли Елізабет виповнилося вісім, я вирішив, що настав час знайти трохи часу для себе, точніше для особистого життя. Я почав зустрічатися з жінкою на ім'я Лінда. Її син навчався в тому ж класі, що й Елізабет, і Лінда теж була самотньою матір'ю. Вона виявилася чудовою співрозмовницею. Мені справді подобалося проводити з нею час. Але саме тоді з Елізабет почали відбуватися зміни. У ті кілька тижнів, що я зустрічався з Ліндою, донька була сама не своя. У дні, коли я мав побачення, вона робила все можливе, щоб мене зупинити, не дати піти чи переконати залишитися. Так тривало, аж поки одного разу вона не переступила межу. Того вечора ми з Ліндою пішли вечеряти, залишивши дітей, Елізабет і її сина, з нянею. Вони ж були однокласниками, тож, здавалося, нічого страшного. Пограються, подивляться мультфільми. Але Елізабет сприйняла це інакше. Як згодом з'ясувалося, вона всю ніч принижувала хлопчика, лякала його, казала жахливі речі, що нібито станеться з ним і його матір'ю. Те, що стало кінцем моїх стосунків із Ліндою і причиною, через яку Елізабет довелося забрати зі школи, було актом жорстокого насильства. Тієї ночі, коли ми з Ліндою були у ресторані, мені подзвонила няня, перелякана, кричала в трубку. Елізабет покалічила сина Лінди. Я досі не знаю, як саме це сталося, але вона відрізала йому три пальці кухонним ножем. Після цього Лінда більше не хотіла мене бачити, а я... я був у люті. На Елізабет. Я почав водити її до дитячого психолога. Там багато чого з'ясувалося. Фахівець сказав, що така крайня поведінка – наслідок втрати матері, що, можливо, Елізабет просто хоче мати мене лише для себе. Тож ми обоє, і я, і психолог, почали працювати над тим, щоб Елізабет знову стала звичайною дівчинкою. Я перевів її до нової школи, де ніхто не знав про минуле, і відмовився від будь-яких спроб знову налагодити особисте життя.
Елізабет завжди реагувала дивно, коли я згадував, що когось зустрів або з кимось знайомлюсь. У ті моменти вона була сама не своя, тож я вирішив просто лишити все як є. Наступні кілька років нас знову було тільки двоє. Коли Елізабет виповнилося дванадцять, все стало ще дивнішим. Схожість між нею та Мією ставала майже моторошною. Так, я розумію, вона ж її донька, але справа була не лише у зовнішності. Вона сміялася так само, червоніла так само, коли я її дражнив, носила волосся так само, як Мія, і його колір поступово світлішав, стаючи майже білявим. Одного пізнього літнього дня все стало на свої місця. Ми святкували тринадцятий день народження Елізабет. Я влаштував невелику вечірку для неї та її друзів. Приготував бургери на грилі, діти купалися в басейні, сміялися. Після свята я залишився на кухні мити посуд, коли Елізабет підійшла ззаду й обійняла мене. Потім сказала, що йде прийняти душ. Коли вона відвернулася, збираючи в жмут своє світло-русяве волосся, я побачив на її шиї щось дивне. Рубець, тонкий, наче старий хірургічний шрам. Але ж у Елізабет ніколи не було операцій. У Мії була. Вона розповідала, що отримала той самий шрам після аварії на велосипеді в тринадцять років. Тоді вона впала на шию і ледь не залишилася паралізованою. Що робив ідентичний шрам на шиї моєї доньки? За кілька днів до того його не було. Як він там з'явився? Думки роїлися в голові. Я застиг на кухні, не в змозі поворухнутися, спостерігаючи, як Елізабет повільно відходить. І тоді мене пронизало крижаним усвідомленням. Елізабет не моя дитина. І, можливо, не Міїна теж. «Мія», – покликав я, коли вона дійшла до сходів. Що все це означає? Після стількох років? Елізабет зупинилася. Вона не озирнулася. Стояла, тримаючись однією рукою за поруччя, однією ногою вже на першій сходинці. «Не називай мене так, Джеку», – сказала вона тихо з докором. «Тепер я Елізабет». Ну, цікаво ж! Мені дуже. Справді дуже таємничо, і я би подивилася такий фільм, бо історія така інтригуюча. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про це, а перед тим, як почати другу історію, у мене до вас є маленьке прохання.
Друзі, я відкрила дружню банку, щоб підтримати збір мого колеги і друга Діснея, щоб швидше зібрати необхідну суму для авто третьої О Ш Б Р. Це авто необхідне для того, щоб швидше і краще виконувати поставлені задачі. Моя ціль – двадцять тисяч гривень. І я прошу вас долучитися до збору і закинути будь-яку комфортну суму для вас, бо ми все ще боремося за нашу свободу і нам треба разом підтримувати наших захисників. Буду дуже і дуже вдячна вам. А ми починаємо другу історію. Вчора ввечері я відчинив двері в домі друга, але за ними стояв я. Коли згадую, то й досі відчуваю запах воску. Дівчина Брендона Кейт мала дивну звичку – запалювати одразу п'ять різних свічок. Суміш ванілі, хвої та паленого цукру мала, мабуть, приховати той факт, що її квартира завжди здавалася занадто нерухомою. Моя дівчина Лайла жартувала з цього, поки ми вчотирьох сиділи за журнальним столиком, їли локшину, напівдивилися фільм і грали в Уно. Звичайний вечір, принаймні, мав би бути. Пам'ятаю, як мене вразила тиша. Та, що змушує чути навіть гудіння холодильника і слабке потріскування між словами. Дім Брендона стояв наприкінці вулиці, типовий двоповерховий орендований будинок із вузьким ганком і єдиною ліхтарною лампою, яка ніколи не працювала як слід. Ми тільки-но почали говорити про плани на вихідні, коли пролунав стукіт. Три короткі удари. Непоспішні, нерішучі, впевнені. Брендон насупився і напівпідвівся з дивана. «Ти когось чекаєш?» «Ні», – відповів я автоматично. Це ж не моє було житло, але звук чомусь здавався зверненим саме до мене. Стукіт повторився. У тій самій ритміці, з короткою паузою між ударами. Кейт подивилась на двері, потім на Брендона. Може, доставку переплутали? Але Брендон не рухався, і я теж. У тому ритмі було щось неправильне, щось, що змусило мене напружитися. «Розслабся», – сказала Лайла, штовхнувши мене плечем. «Я подивлюся». Поки я встиг вимовити «ні», вона вже перейшла кімнату й натиснула вимикач біля дверей. Ліхтар мигнув раз, потім загорівся стабільно. Я побачив крізь матове скло тінь висотою з мене. Лайла прочинила двері наполовину і застигла. «Е, Брендоне?» – тихо покликала вона. «Тобі краще подивитися». Він підійшов до неї, обличчя здивоване. Кейт вигнулася через спинку дивана, намагаючись побачити, що відбувається, але я вже стояв на ногах. Не знаю, чого очікував, може, розіграшу, може, сусіда. Коли я підійшов ближче, повітря стало густішим. Зовні стояв чоловік який виглядав точнісінько, як я. Та сама куртка, та сама зачіска, ті самі темні кола під очима, навіть постава, легкий нахил у бік, ніби не певен крокнути вперед чи відступити. Моя. Він побачив мене. Він побачив мене і посміхнувся. «Привіт», – сказав спокійним голосом. «Навіщо ти змінив замки?» Кілька секунд. Тиша. Мозок відчайдушно шукав логічне пояснення. Близнюк, двійник, жарт. Брендон прошепотів. Що до біса відбувається? Мій двійник нахилив голову. Ти впустиш мене? Тут холодно. Я відчув, як у легенях бракує повітря. Хто ти? Він здивовано кліпнув. Смішно. Ти скажи. Я гримнув дверима, щосили. Звук прокотився кімнатою. Кейт скрикнула. Лайла вчепилася мені в руку. Що це було, Мете? Там, там хтось прикидається мною. Брендон одразу провернув засув. Добре, це вже божевілля. Може, просто схожий на тебе? Ні, сказав я. Ти ж бачив, це не може бути збігом. І знову три удари. Повільніші. Впевнені. А раптом це пранк, прошепотіла Лайла. Знаєш, як там діпфейк? Я похитав головою. У нього мої речі. Навіть голос мій, я... Я не впевнений, що батьки змогли б нас розрізнити. Стукіт стих. Брендон видихнув. Я дзвоню в поліцію. Він набрав номер, говорив швидко, уривками. Ми стояли мовчки, слухаючи тишу. Ні кроків, ні голосу. Тільки тихе дихання будинку навколо. Вони виїхали, сказав він, поклавши слухавку. Ми чекали. Десять хвилин, п'ятнадцять. Лайла виглянула у вузьке вікно збоку і відразу відскочила. Він все ще там. Я змусив себе підійти. Через скло моє власне обличчя. Він дивився просто на мене, усміхався. Тихо, наче йому було смішно. Потім підняв руку і знову постукав. М'яко, рівно, терпляче. Господи Ісусе, пробурмотів Брендон. Коли приїхала поліція, двоє офіцерів все обшукали, і вони не знайшли нічого. Ганок був порожній. Повітря на дворі виглядало так само спокійно, ніби нічого й не сталося. Один із поліцейських запитав, чи пив я. Я сказав, що ні. Він відповів, що патрулюватимуть район, порадив зачинити всі двері. І вони поїхали. Ми намагалися віджартуватися, та нікому не вдавалося. Брендон запропонував залишитися всім у нього на ніч, про всяк випадок. Близько півночі Кейт пішла спати. Лайла лежала поруч зі мною на дивані, згорнувшись калачиком, удаючи, що спить. Брендон залишився сидіти, вдивляючись у темний екран телевізора. І тоді я знову почув це.
Один стукіт. З задніх дверей. Брендон мене не послухав і клацнув вимикачем. Лампочка загуділа, спалахнула жовтим слабким світлом і освітила скляні двері. Зовні стояв я. Та сама куртка, та сама постава. Тільки тепер із усмішкою було щось не так. Занадто широка, неприродна. Він підняв руку і притиснув долоню до скла. Її контури ідеально збігалися з моїми. Як він це робить, прошипів Брендон. Я хотів відповісти, але язик злипся від сухості. Той ззовні нахилився ближче, доторкнувшись чолом до скла. На склі проступив туман від його подиху. Потім він щось прошепотів. Ми не чули крізь двері, але я впізнав форму його вуст. Він вимовив: «Впусти мене». Брендон рвучко затягнув жалюзі. Ні, все, крапка, ми знову дзвонимо. Але перш ніж він дістав телефон, світло мигнуло і згасло. Електрика ніби не просто вимкнулася, а затримала подих. Холодильник стих. Годинник на плиті погас. Повітря стало важким і нерухомим. Я чув лише дихання Брендона, уривчасте, швидке. І тоді звук. М'який, повільний шурхіт долоні, що ковзла по склу з іншого боку дверей. Ми відступили в коридор. Лайла вийшла з вітальні, протираючи очі. Що відбувається? Я вже відкрив рота, щоб відповісти, коли за шторою вікна щось рухнулося. Тінь. Моя тінь ковзнула по тканині. На мить виднівся контур обличчя, що притулився занадто близько. Так близько, що заворушилася завіса. І зникло. У підвал, прошепотів Брендон, щиток із запобіжниками. Він рушив до сходів. З кімнати Кейт долинув тихий тремтячий голос. «Все гаразд?» Ніхто не відповів. Я не хотів спускатися в той темний проліт, але стояти нерухомо було ще гірше. Я пішов за ним. Світло телефона вирізало вузькі смуги на голих бетонних стінах. Перемикач уже стояв в положенні «он». «Бачиш», – сказав він, – «електрика в нормі, мабуть, просто...» Щось грюкнуло. Десь на дворі щось вдарило, так сильно, що з стелі посипався пил. Ми кинулися вгору, перескакуючи через сходинки. Двері на кухню були відчинені. Холодне повітря ринуло в дім, наче потік води. Штора метляла по стіні, а в коридорі стояла Кейт. Бліда, завмерла, прикривши рота рукою. «Він у домі», – прошепотіла Кейт. Я побачив мокрі сліди на плитці ще до того, як побачив його, себе у дверях вітальні. Голова трохи нахилена, погляд розфокусований.
Ніби він забув, як дихати. Брендон схопив лампу з тумбочки і підняв її як зброю. «Не підходь», – сказав він, і голос зірвався. Істота повернула голову до нього, повільно, мов іржавий шарнір, і посміхнулася. Тепер не широко, сумно. Лайла вимовила моє ім'я. Я не знав, до кого вона звертається, до мене чи до нього. Миттєвість. Всі завмерли, а потім воно рухнулося. Швидко, неможливо швидко збило лампу і розбило її. Брендон крикнув, Кейт заверещала. Лайла схопила мене за руку, і ми похитнулися назад у коридор. Далі уривки. Глухий удар чогось важкого, дзвін скла, Брендонове крик слово, що обірвалося посередині, й звук його тіла, що впало на підлогу. Коли все стихло, тиша виявилася гіршою за галас. Світло блимнуло і знову спалахнуло. Лампочки дзижчали тонко, наче комахи. У повітрі стояв запах озону і поту. Я стояв посеред вітальні. Мої руки тремтіли. На підлозі просто біля моїх ніг лежало тіло. Воно було точною моєю копією. Приїхала поліція. Сирени, питання, усе пливло крізь свідомість. Звідки з'явився нападник? Чому він виглядав, як я? Що сталося з Брендоном? Я тільки повторював «я не знаю». Один із офіцерів відвів мене вбік і спитав знову, м'якіше, ніби від лагідності я раптом зізнаюсь у чомусь. Він кивнув на тіло під білим покривалом. «Ви хочете сказати, що не впізнаєте його?» Я подивився на руку, що визирала з-під тканини. Той самий шрам на кісточці, та сама родимка біля зап'ястка. «Я впізнаю», – сказав я. «Я просто не знаю». Їм не сподобалася така відповідь. Мене відокремили від усіх на кілька годин. Детектив сказав, що сусіди бачили у вікні тільки одну людину, ту, що розбила скло. Але коли мені показали фото з місця події, щось було не так. Кут зйомки, світло, обличчя на підлозі виглядало спокійним, навіть полегшеним. Коли мені нарешті дозволили побачити Лайлу, вона не підняла очей, лише прошепотіла. «Вони знайшли тебе, коли ти стояв над ним». «Над ким?» – запитав я. Її голос зламався. «Над тобою». Це було два дні тому. Я вдома, чекаю, чи висунуть обвинувачення. Поліція каже, що відбитки на тілі збігаються з моїми. Ті самі зуби, та сама група крові. Я намагаюся згадати кожну секунду тієї ночі, але все постійно змінюється. Іноді я пам'ятаю, як я вдарив його. Іноді, як він ударив мене.
Іноді я тікаю, іноді залишаюся. Коли дивлюся у дзеркало, відображення з'являється із затримкою, крихітною, майже невидимою, але я відчуваю її. Уночі чую звук, м'який рівний стукіт десь у стінах. Три удари, пауза і знову три. Лайла не бере слухавку. Кейт каже, що вона не спить ночами, боїться мене. Я її розумію. Я ловлю себе на тому, що кажу слова, яких не пам'ятаю. Стою в кімнатах, не знаючи, навіщо туди зайшов. Я весь час думаю про те, що він тоді прошепотів крізь скло. Впусти мене. Може, він справді це зробив. Може, один із нас таки впустив іншого. І тепер я не знаю, по який бік дверей залишився. Ну, сьогодні історії тільки фільми знімаю, якщо чесно. Мені подобається. Пишіть у коментарях, як вам такі історії, а я вам дуже дякую за увагу. І ще хочу висловити величезну подяку моїм спонсорам, які залишаються зі мною і надихають мене створювати ще більше якісного і класного контенту для вас. Дякую. До зустрічі!